Близнюки. Ви нарешті вийдете з, з отшельника, з такого подавленого стану, з темниці своєї. Ви будете рухатись вперед, ви будете така цвісти, у вас буде все добре. Ви будете знаходитись під захистом. Дивіться, хто живе в Україні, а, у вас все буде добре, ви будете під захистом знаходитись. Можливо, це е, стосовно війни програється, а можливо, просто ви будете під захистом вищих сил знаходитися, і у вас все буде добре. Ви будете боротися за те, що ви хочете, в те, що ви вірите. Ви будете за це боротися. У вас буде якась, ви за свою стабільність будете боротися, у вас буде ця стабільність е, в травні. Ситуація в вашому житті, е, що зв'язано з цією ситуацією, не буде приносити якихось результатів, на які ви сподіваєтесь. Але вам треба цю ситуацію пройти, прожити. Визначеність в вашому житті, у вас буде розбите серце. В деяких програється в малого кількості, що це із-за чоловіка, але просто, можливо, щось не принесе тих результатів, на які ви сподівалися. Будуть розходи в травні, можливо, ви купите собі подарунок, або на праздник будете празднувати день народження в червні, в травні, і будуть розходи. Можливо, будете хвилюватися, чи ви зможете так відсвяткувати своє день народження, чи, як хотіли, чи ні. Яка ситуація буде заморожена, ви будете від чогось залежати або від когось, будете в подчиненні якомусь знаходитися. Але в цілому все добре, будуть... Можливо, ви хотітимете м- від, відсвяткувати своє якесь день народження, наприклад, з якоюсь близькою вам людиною чи з сім'єю, але ви не знатимете, чи ви зустрінетесь з цією людиною, чи ні, чи вийде у вас так, як ви хочете ваші плани здійснити. Близнюки. Подивимося, що буде на роботі в травні. Вам буде даватися якийсь рух дуже тяжко. Ви будете хвилюватися, що робити і як зробити а, правильний вибір. Але ви подумаєте і зробите вірний вибір. І коли ви зробите вибір, щось зміните, якісь зміни будуть, або щось переосмислите, щось почнете робити по-новому, тоді буде урожай. Ви зберете нарешті те, на що так довго сподівалися. Ви проявите ініціативу, будете боротися за те, що ви хочете. Вам це, можливо, буде не, не зразу вийде, можливо, буде це дуже тяжко, але з часом ви знайдете вірне рішення. Близнюки, травень, кохання. Що буде? Не буде приносити тих результатів, на які ви сподівалися, щось у вас не буде виходити, будуть якісь перешкоди, запутаність, ви багато будете думати, можливо, накручувати себе в якихось таких переживаннях, сомненнях, неопределенності будете знаходитися. Хотітимете, щоб щось було по-новому. Але це які ваші ілюзії. Вас, ви будете якихось, можливо, мріяти, можливо, якісь ілюзії строїти. Ілюзії, які на даний час неможливо здійснити. Ви хочете щось змінити.
У вас фінанси в травні будуть. Захочете щось по-новому почати, щось почати з чистого листа. Ем, хочете, ви будете, опять же, фантазірувати, мріяти. Ви від чогось залежите і не можете це робити. Ви не можете воплотити свої плани в життя. Можливо, ви хочете якийсь подарунок зробити своєму партнерові, але м, через роботу у вас не вийде приділити час або цей подарунок зробити. Буде багато роботи. Але фінанси у вас будуть. Порада на травень для близнюків. Що залежить від обставини на роботі, можливо, в передвиженні ограничені, якось ви на одному місці знаходитеся. Але вам не потрібно за цього переживати по поводу. Живіть своїм життям, ви в цілому знаходитеся в стабільності. От ви е, чимось ограничені, але стабільність у вас є і у вас все добре. Вам потрібно легше до цього відноситися, бо ви нічого не зможете змінити на даний момент. Ситуація не від вас залежить, і ви поки що не можете рухатися вперед. Можливо, це е, буквально не можете передвигатися. Попередження. В вашому оточенні є якісь такі криси, противні люди, які вам е, пакості всякі роблять, з якими ви боретеся. Вам потрібно з ними... Вам потрібно е, з цими крисами такими, які вам е, заважають, вам потрібно, можливо, не, не напряму їм голову отрубати, не різко діяти, а просто якось перевернути ситуацію в свою сторону.